Відео для історії та для себе, щоб на слідуючий рік можна було передивитися. Це соняшник тут посіяний Піонер двадцять п'ять. Правда, весняна тут, кажеться, дисковка була дуже рано, потім одна бороновка, дві культивації і посів. І посів тоді тридцять грам гранстару і фунгіциду в нормі двісті два, ну, ну да, двісті мілілітрів. Ну, бачите. І хоча це саме, саме хуже поле у нас, яке є, не знаю, чого воно так случилось. Може, дефіцит вологи. Ну, чистота. <clears throat> двісті міліграм фунгіциду. Ну і ма-, маємо такий соняшник. Не знаю, що йому не хватило. Вологи не хватило, та і все. Хтось скаже, от, типа, ваше е, дисковка, там всяка фігня. Я вам можу показати другі поля, ну, то не мої поля. Я їх показувати не буду. Ну, я думаю, той, хто зрозумів, той і розуміє. Бачите. Ну, що йому, не хватило одного дощика. Що с-, по чистоті, та тут, блін, не знаю. А це було на днях, проляпотіло там таке. То непонятно. Це я зайшов. Він рівнесенький, дивіться який. Що це, поганий соняшник? Та щось уберемо ми. Уберемо ми своїм комбайном. Нивкою. Хай хоч якісь затрати будуть, то по-любому. Ну, щось ми тут іще й накосимо. Тим більше ціна там щось зараз росте поки на нього. А ви пишіть, в кого яка ціна зараз на соняшник. У нас предлагають щось там двадцять один, двадцять одну тисячу. Ну, бачите, який рівнесенький. Просто не хватило йому вологи.
Це одне із самих самих печаль у нас тут, короче, із цим, із з полем. А так всі поля у мене якби. Ось. Так головне, що немає таких стрибків, там хуже, там, там лучше, а <laughs> весь одинаковий, як під лінійку. Ну, он сусідський, бачите, він там взагалі такий. І там він теж вже засихає. А там якась сьогодні жінка мені писала насчет там свиней, що типа е, які свині, такі трактора. Так мені що на них. Ні, не свині, а як? Короче, загони я там показав, як воно є. Мені що з них стріляти, или як мені їх там дер... тих свиней держать, що вицвітить, блядь, щоб все було красиво. Та ви мого одного дня життя не проживете, блін, як ми з батьком робимо. Я б хотів подивитися, ті, хто коментатори пишете, ви хоч чим ви займаєтесь? У нас направлення з батьком два, навіть три. Це земля, сіно, ну і там ще там пару є основних, як їх там направлень. Ну ті я казати не буду, воно вам не треба знати. Так що я б хотів подивитися на ваше відео, а ну зніміть ви і покажіть, як ви працюєте. Ви ж, блін, о, дивіться. На, в одному місці або на дядька тільки працюєте і більше ні на кого, а пишете всяку дурниці, блядь. Йдіть ви, короче, всі в жопу, задовбали ви. А ті, хто пише кончені коментарі, більше я на вас отвечать не буду і время теж тратить. Так що такі. А всім, хто підтримує, всім дякую. Ну, я ж нікого не обідав і нікому не сказав, як ви живете, як у вас справи, чого ви так живете. Я можу закріпити, кому не подобається, закріплю свою карточку, можете скинути гроші мені на карточку, щоб я лучше жив. Ну там, або на трактор якісь запчастини купив. Якщо є у вас бажання, можете скинути, якщо будете погані коменти писати. То така дійшова тема. Бачите, він весь такий, блін, ну рівний, дивіться, як струна.
То просто наболіло вже. Пишуть всякі гадості. Що за люди? Нам і війни не треба. Ви самі себе ж з'їсте. Чи я не знаю. Ви якісь ненависні всі. Та ладно. Головне, що дивіться, <laughs> навіть і пів кошика нема. Оце ще такого я не бачив. А, двадцять п'ятий піонер казав, казав. Е, там, коротше, на тому полі доїдає е, як і совка, ота гусінь. На цьому полі, дивіться. Нема ніде нічого. Зато головки. Ну, ми з батьком його по-любому оставимо, щось скосимо. І тоді тут, мабуть, більше всього, що посіємо пшеничку. Пшеничку тут повністю всі, я думаю, все поле засіємо. Вже, не знаю, я йому предлагав кукурузу посіяти, <laughs> ну, з такими умовами, ну я не знаю. Навряд що тут щось виросте. Взагалі з кукурузи. Надо було сіяти, ось, бачите? Один, два, три. Десь три штуки на метр, хоч отакі б головки були б. Хоч би щось би було б. А так. Чистота, блін. Якби сказати, що це, блін, по дисковці або, ну, це взагалі капець. У нас по оранки в людей хуже є. А тут, а, блін, ну, зробив все як полагається. Все, все одно, блін, вийшло. Не так, як, як потрібно. Да. Я хоч показую, як воно є реалії. Не так, як всі люди показують, що в них там соняшник по два метри і хвастаються. Тут показав відео, як воно є на самом ділі. Все одно якісь непонятки. Люди, ви якісь злі всі. Будьте трошки добріші. А ні, заведіть свій канал і покажіть, як ви живете. Я ж багато теж чого не показую. Бачите. Один весь масив одинаковий. Немає різниці. Капець. Хоча би, хоча би, хоча би отакі всі були. Ой, тут ось, бачите. Фігачі.
Такі справи. Та по-любому щось буде. Тут ось трошки лучше. А воно вистрибки, дивлюся, є. І вон там то, теж вистрибок якийсь непоняткий. Ось теж, бачите. Та щось накосимо тут по-любому. Дивіться, яка по чистоті. Тут ось взагалі один на метр і теж дивіться. Ой-ой-ой. Ну нічого. О, тут ще більш-менш, бачите. Тут вообще ось хороший. Та п'ятсот кілограмів як накосим з гектара, то тут буде шик. Короче, якщо накосим тут п'ятсот кілограмів з гектара, то ми будемо з батьком тут на коні. Я думаю, може щось і налупе. О, тут, а, це тут а цей. Це тут поле клином іде. І це не бризнули, бачите. Він взагалі стік. Стік повністю. А отут, а, наверное, мені кажеться, де я розворачувався, де я бризкав, я ж бризкав так по кругу і заходив в оцю клину, воно виходить. Тут, наверное, двойна до-, доза пішла. Тут видно, де оприскуватель захвачував. Більше, наверное, фунгіциду попало. Може, він не так болів. Бо він тут трошки був приболів. Воно, треба було його тут, наверное, зафунгіцидити, мені кажеться. Він би стояв би, зараз би весь такий. Бачите, полосою. Ну, ну і на те добре. Буде. Буде, буде, буде. Непоганий. Он сусід тут, Саша, він пізніше сіяв. Не знаю, що це за сорт. У нього тут по пшениці. Ну, у нього такий набагато лучший стоїть. Ну і а цей взагалі тут стояв красавець. Він тут, тут ще бомба стояв. Він тут пер, блін, я там відосик в началі чи в кінці скину, подивитись, який він тут був. Він тут стояв огонь. А тепер, як ото кажуть, не кажи гоп, поки не перескочиш. Так ото і тут. Ну, нічого, будемо на, на позитиві. Розстраюватися не будемо. Головне, щоб у нашій країні війна закінчилася.
Це все мелочі життя. Ціна буде, звісно, на олію в цьому році космос. Ну, це таке. Той, хто сміється з фермерів, що так вам і треба, будете олію купляти трошки дороже, чим як завжди. Може, вас трошки чогось ненависть навчить. Так, все, всім дякую. Я погнав. А це в мене саме краще поле. Я його нікому не показував. Це хто додивився відео до кінця. Тому дякую. І тут обробіток весь той самий був, що й на тому полі. Той, що ви дивилися. Тільки ж. Далі ходити не хочу. Він високий тут, а вище мене. І тут він шикардосний стоїть. Всім дякую за перегляд. А хейтерам пишіть більше коментів.